Там закріпив тут, тобто хром'яшки вже не літають. Плюс зробив стіночку тут, стіночку тут і достекло тут кусочок. Вже дірки немає. На цей бортик не зважаємо, цей бортик у нас тільки йде з цього боку, решта упирається ось на цю площину. Раз, два. Тобто, ну, головне, щоб була оця частина, оцей бортик цільний. Звичайно, що не з такого пластику, ну, теж поліпропілену, від, іменно відтворити тут деталь, якої не вистачає, не так легко. Ну, зато є цілісні стінки і, відповідно, люверс вже працює. Все у нас, все це ботва рухається. Зараз назад прикручую сервопривід і прикручуємо до бампера. Так, накинув бампер. Скажімо так, все, що можна по бамперу, попаяв. Тут не дивіться, не защолкував, бо власника я трошечки нагрузив е, тим, що він взяв недобре крило і сказав, що завтра підвезе інше крило, навіть вроді би в колір. І тому крило це будемо знімати геть. Тому тут я не застібав, щоб не дивувався. Парктроніки запаяв. Є у нас і мордочка. Ну, відносно ніби непогано. Вже коли вона трошечки ціліша, вона симпатичніша. Ну, з, бамп... з, з капотом не знаю, що козак буде робити. Я собі вибрав легший путь. Невеличкі пошкодження такі, що такі трошки вм'ятинки. Це було чуть-чуточку заломчик на капоті. Відрихтували, помалювали. І на задній дверці. Ті, що були категорично страшні, крило і дверку я поміняв. Тобто я не займався е, гімором. Ну, тут капот рихтувати. Є, не спорю, є майстри, які такий капот вирихтують. Ну, блін, повірте, е, ціна ремонту і покраски цього капоту, ну, вийде на одні гроші, якщо взяти колір, капот колір. Повірте. Е, хай буде цей капот десь баксів вісімсот сімсот коштує. Е, тут тільки залупи херачать на нього тисячу. Е, він не, не коштує тисячі, він коштує дешевше і, відповідно, е, можна взяти капотик, е, скажімо так, більш-менш за адекватні кошти.
Відповідно, може не в колір, але за адекватні кошти можна взяти. Е, є навіть знайомі, що по Тайваню бере і, і ставив, і вроді би непогано виглядає. Ну, бо це рихтувати — це трошки біль. Е, в принципі, зараз ми ще знімаємо блок S R S. Е, скло завтра, післязавтра поставлять. Вже доїжджаю, вже скоро буде в Калуші. Відповідно, зразу, як тільки приїде, зразу стекло приїде ставити. І автомобіль від нас поїде. Е, трубку я зняв, кинув, завтра завезу до власника. Власник сказав, що має когось знайомого, тому що в Калуші трубку не, ну, не знайшов того, що трубку нормально заварить. Е, він сказав, що має знайомого, який варить досить файно. Ту трубку можна заварити. В принципі, то і та трубка, я не думаю, що вона то, що космос коштує, що тут до рест запчастини до неї відносно від ресту по-любому дешевші. Ну, але, як бачите, і на неї теж є певні запчастини, то що трошки коштують кошти. Так, нагадую, Tesla S. Знімаємо зараз блок S R S. Знаходиться він у нас тут, тобто знімаємо цей захист. Не не знімаю його повністю, бо там дебільна ручка, поки її вищелкнеш. Коротше, страшний гімор. Я її просто відхилив в сторону, відгорнув сюди коврик. Під цим у нас комп'ютер головний. Тут у нас ще один стоїть блок, чесне слово, не пам'ятаю, що він там яку роль відіграє, цей блок. І отут у нас стоїть блок S R S. Як бачите, він кріпиться у нас. Раз винт, ось тут другий винт, і з тої сторони третій винт. І треба від'єднати ще ці роз'єми. Як сюди залізти з ключом, щось крутити, як від'єднати ті роз'єми, зараз будемо ми гуздратися. Коротше, любов шита. Для тих, хто думає, що легко зняти, знаєте, при повному демонтажі торпеди і, відповідно, як всього блоку клімата, можливо, там і більше доступ. Но в даному випадку у нас все обмежено. Так, тут що у нас цей блок? Якщо ми його відкручувати його, щоб його в сторону відхилити, щоб цю кришку підняти вище. Я вже відкрутив болт там, з другої сторони ще два винта. І ця вже кришка піднімається трошки вище, але у нас тут є ще один роз'єм, він не пускає вище. Це все діло тут пристібнуте. Ой, не знаю, чи як там є якийсь доступ, щоб його відстібнути. Хрін там.
Все дуже туго ску натикано, що то капець. Ладно, зараз попробуємо щось підібрати. Чим то залізти, відкрутити. І зараз в першу чергу відщолкуємо роз'єми. Для відщолкування роз'єму я взяв собі ось такий дрючок для зняття сальників. Тобто перше нам треба відщолкнути стопор. І потім уже самі, сам роз'єм. Ой, з камерою тут буде складно, так що вибачайте, зніму, покажу. Ой. Ой, намагаюся відстібнути, коротше. Ось так ми відстібнули ось цей. І зараз попробую відстібнути ще ось цей во. Ой, блін, хер то залізеш. Складно, я вам кажу. Ще й то вам показати, бо потім скажуть, не показав. Коротше, зараз цього треба ще відстібнути. О, я відстібнув, да? Так, відстібнув, є. І тепер треба нажимати і витягувати ці роз'єми. Хух. Так, з матюками і з чиєюсь мамою ми відкрутили. Що ви поняли, от кріпиться на трьох винтах. Фу, тут такі качельки, типу, нажимаєте потім ту клавішу, коли вищелкнули той язичок, нажимаєте клавішу і вищелкнули, нажимаєте клавішу, вищелкнули. Там просто реально руку не могли запхати, тим паче камеру. І все. І стоїть питання, як я потім ще тоді роз'єм буду населяти, а оце буде любов. Ще такий буде кекс, що мало не покажеться. Все, віддаємо власнику, він каже, що має десь свого прошивальщика, який йому зітре крашдату. І буде блочок ставитися чистий. Там, знаєте, кажуть, що я коли знімаю відео, я дуже сильно критикую власників з їхнім ремонтом. Дивіться, критика допомагає. Крило міняється, підвозяться колінки, і вже не буде обманок. Тобто, щоб ви поняли, це діючий спосіб. Прокритикував. Ну ладно, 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 і все. І тоді вже людина робить так, щоб було правильно. Тому критикувати треба. Якщо не буде критики, людина буде творити дурості і дай Бог, щоб та дурість його не спіткала, і тим паче когось іншого. Але, знаєте, є таке поняття карма. Сам на чомусь елементарному зекономиш, а потім виходить біда. І повірте, на власному житті і житті іншого, на житті не можна взагалі економити. Е, тобто все треба робити так, щоб Було совість чиста і ніхто тобі нічого не міг сказати. Щоб, як то кажуть, з гордістю міг дивитися в очі. Тому критикувати треба. Критика допомагає робити правильні вчинки, розумієте? Все, е- блок віддаю власнику. Завтра його зустріну. І хай козачок займається. І, в принципі, у нас що? Лишається лобовуха, попереставляти безпеку і тому подібне. Ремні. Так само підвіс. Тут все буде мінятися. Машина не захлопує, бо я акумулятор від'єднав. Відповідно, а, до речі, раз я від'єднав, заодно зразу піропатрон панелі підключу. У нас тут. І, в принципі, можна його і прикрутити зразу. От. Прикрутиться двома двома винтами. Один роз'ємчик з одної сторони, другий роз'ємчик з другої сторони. Той, що ми перепаяли. О. Зараз ми вставимо цей сюди. А цей роз'ємчик, що перепаяли, паяли, ніяких з'єднань. Запам'ятайте, там, де аербек, ніякі скрутки не канають. Пайка, термоусадка з клеєм, і у вас буде щастя. По факту тут вже можна було би все збирати. Но із-за того, що нам треба буде ту трубку прокласти, ну нам звідси буде легше її заставляти. Відповідно, вона і тут ще одним винтом кріпиться. Ми не можемо зібрати зараз підкапотку. Плюс трапецію, мається на увазі, жабо сюди чіпати теж не можемо, тому що ще лобовуха не поміняна. Коротше, автомобілік у нас трохи стопорить в певних моментах. Нічого, добре. Я думаю, на сьогодні досить.